Знаходився Максим Скрипник, але не зміг пробити по воротах. Зараз удар по воротах! Потужний. Чекай, і це ще одна нагода, ще одна змога колективу Імперія Холдинг спробувати знайти ключик до воріт суперника. Удар по воротах, голкіпер перед собою м'яч відбиває від партнера. Мустанг Таксі 2 намагалися провести власну атаку, невдала. І що? Класний розіграш, удар! Мить назад, і Микита Браславець також продемонстрував, як він вміє грати. От зараз, наприклад, чудово виходить з рамки воріт і таким чином скорочує кут обстрілу. І це дає змогу відбитися зараз для його команди. Назад повертають Тарас Чупілко. Тарас Чупілко, Чупілко може й пробити здалеку, пробиває здалеку. І всі ми розуміємо, що дуже сильно прижиматися до власних воріт не можна, тому удар по воротах і забиває гравець під третім номером за рахунок чудового пасу. Зараз Владислав Грицай забиває і відкриває рахунок. Бачимо, виходить вперед. Дійсно. І ще момент, може, потрібно реалізовувати удар по воротах, стійка. Друзі, стійка. І Будак Богдан. Все, друзі, з стартовим складом ми ознайомилися. Удар по воротах. Берегти в власних ногах. Бачимо і зараз комбінувати. Обрізка. Потрібно використовувати цей момент. Удар по воротах. Гол Таксі 2. Удар по воротах. Голкіпер м'яч переводить ще на холдинг. Швидко розігрують аут зараз гравці. Класно обирає свого опонента, можна спробувати пробити. Розіграш, удар, стійка. І дуже цікаво. Під удар. Простріл на дальню стійку, удар. Бачимо, гравець Імперія Холдинг. Момент, удар. І останній момент бачимо захист. Гравець під дев'ятим номером. А саме І що, можливо, зараз момент, знову голкіпер грає чудово. Удар по воротах, голкіпер чудово грає зараз. І ще один удар. Триває, потрібно назад трішечки повернути м'яч, розтягнути щільну оборону суперників. Те, що робить, далеко м'яч захисник випускає. І це момент, можна реалізовувати удар. Могли зараз, ми бачимо, навіть провести атаку. Але не вдало це зробили. Зараз удар по воротах. І бачимо відразу обірвав свого опонента і порушення фіксує арбітр.
33?
Удар, і голкіпер рятує власний колектив. Чудово грає в рамці і робить на останнього гравця колективу Мустанг Таксі 2. Реалізує удар і аут розігрують хлопці. Довга передача вперед. Чудовий пас виходить на 15-го номера. Той намагається обіграти свого опонента. Удар, який намагався вирізати ствір, зберегти в власних ногах м'яч. Гравці швидко намагаються перекочувати м'яч по майданчику. Простріл невдалий. Удар. І гол! Так, все-таки забивають гол, і це 2-0. Це 2-0, друзі. Допускаються помилки в передачі зараз Мустанг Таксі 2. І це використовують зараз.